Маємо постраждалих. Чоловік сімдесят років знаходиться в лікарні номер шістнадцять міста Дніпро. Стан його як середньої тяжкості. І дві жінки, які звернулися до лікарень, наразі вони лікуються амбулаторно.
Пане Володимире,
Тобто це ситуація, яка наразі по Дніпру.
дякуємо, що попри насичений графік, а ми розуміємо, що у вас він дійсно насичений, ви зараз з нами. А дозвольте уточнити наступне. Сьогодні в нас був сюжет про наслідки нічної атаки на місто Дніпро. Я не пам'ятаю прізвище родини, але така історія є. Людини, люди виїхали з Луганської області, шукали прихисток для себе і для свого малюка, але в Дніпрі вони попали, потрапили під обстріл. Чи багато зараз в Дніпрі переселенців з інших регіонів? І де вони проживають? Наскільки місто забезпечило їм побутові умови?
Дійсно багато е, переселенців. Якщо брати з початку дві тисячі чотирнадцятого року, як коли розпочалось вторгнення на Донбас, то вісімдесят тисяч було внутрішньопереміщених осіб. З початку повномасштабного вторгнення це вже цифра сягнула майже чотириста тисяч. І ми ж розуміємо, що це тільки офіційно зареєстровані. Багато людей, які не потребують соціальних виплат, вони без відповідної реєстрації живуть в Дніпрі і області. Тому надзвичайно велике навантаження на область, але ситуація контрольована, у нас є певний фонд, і люди розташовані, ну, прихисток до всіх внутрішньопереміщених осіб, які наразі мешкають в Дніпрі, вони мають.
Пане Володимире, ви сказали, що окрім спорткомплексу там і житлові будинки постраждали. Скажіть, будь ласка, якась допомога буде виплачена мешканцям цих постраждалих будинків, чи допоможе місцева влада залатати ось ці вимушені дірки?
З'ясовують всі наслідки, які накоїла ця, ці ворожі ракети. Тому після того, як ці наслідки будуть встановлені, підрахують збитки, і дійсно я впевнений, що місто буде обов'язково допомагати містянам.
Пане Володимире, вдячні за те, що були з нами.
Дякую.
Співчуття усім жителям Дніпра.